Добрий день, шановні мої глядачі! Вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Тих, хто святкував 25 грудня, і тих, хто ще буде святкувати 7 січня. Бажаю всім моїм підписникам, глядачам, які просто зайшли на це відео, миру. Насамперед нам потрібен мир. А потім здоров'я, щастя, добробуту, довголіття, всього-всього найкращого. Цей рік, 2023, за китайським календарем, рік кролика, але зазвичай він кота або кролика. Ось я вирішила вам показати фігурки, які в мене є. Ну, насправді їх в мене багато, бо я народилась в рік кота або кролика, тому мені зазвичай їх дарували дуже багато, їх в мене зазбиралось дуже багато. Але я вибрала дві свої найулюбленіші фігурки. Це ось такий гіпсовий котик. Так, зараз зловимо фокус. Ось такий гарненький, маленький. Бачите, навіть лапка рожева. Ось я його дуже люблю з зеленими оченятами, до речі, як і в мене зелені очі. От. І ще в мене є ось такий сувенірний зайчик або кролик. Мені його колись привезла в подарунок моя подруга дитинства. Іріша, тобі вітання. От, ми з нею дружимо з другого класу все життя, і вона ще й тепер моя кума. Ось такий зайчик, вона, мабуть, вже й забула, але в мене досі зберігається ось такий зайчик. Так, ну і, звичайно, я маю гудзики із зображенням котиків і зайчиків скляні. Так, ну давайте їх трошки розсортуємо. Ось ці верхні гудзики три. Блакитний, зелений і такий сіруватий з червоним. Це виробництва Радянського Союзу. Ось такі вони, зайчики, котики. І маю ще два гудзичка виробництва Чехословаччини з зайчиком або кроликом і котиком. Так, ось такі гудзички.
Останнім часом я мала посилочки, але в мене не вийшли розпаковки. Тобто першу я знімала і в мене чогось вимкнувся телефон. Я, мабуть, вставлю потім так у швидшеному режимі, щоб ви подивились. Я вирішила придбати в свою колекцію ось такі накладки на гудзики. От це американська фірма. Насправді на фото вони були більш краще виглядали так. Це десь моє розчарування. Того, що вони такі дешевої такої якості, я от вам зараз зніму, покажу, як воно одягається на гудзик. Ну, я так вже потім зрозуміла, що це під вінтаж, старовину. От, ось один такий, бачите, воно все тут все пластикове, вставки, воно одягається ось так на гудзичок і застібається. І маємо такий верхній змінний гудзик, прикрасу таку. От, ну що ж, звичайно, у нас бувають і розчарування. Що ж робити? Так що ось з цими накладками я отримала в подарунок ось такий значок оригінальний. Так, ну, оскільки я вже мала час, я вже переклала. Він присвячений 300-річчю переїзду перших німців до Америки. От, це було у 1981 році. Ось Такий пам'ятний знак. Да, я бачу, тут було запечатано, його відкривали, ну, певно, дивились, але вирішили прислати мені його ще й в подарунок. Мені приємно, <laughs> я ще буду тепер думати, що з ним робити. Можливо, також комусь подарую. Так, і другий лот я отримала. Це був лот. Я вибрала з нього три гудзички. Так, до речі, цей лот, можна сказати, мені з ним пощастило, тому що в одному лоті отримати одразу три гудзики, які мене цікавлять, це доволі рідкісно. Так, ну давайте от цього їжачка мені, бо в мене був ось такий маленький гудзичок. Тепер в мене є ще більший до нього гудзик. Ось такий. Так, це скляні гудзики. Далі ось такий пінгвін, це скляний гудзик. Так, я розумію, можливо, вам дивно бачити його в білому кольорі. Це гудзик виробництва Чехословаччини. Ось. І в мене їх ціла серія. Я зараз спробую вам їх показати. Оп, не вийшло. Добре, спробуємо інакше. Так, я швиденько за кадром розклала. Ось така серія чехословацьких гудзиків, яку я вже майже зібрала. Вони є зображення різних тваринок в золоті, сріблі і є в білому кольорі. От. І я ще шукаю з цієї серії один єдиний гудзик, який я бачила. Можливо, є ще, але я бачила лише ще оленятко. Ось його я буду шукати. Ось така серія гудзиків скляних чехословацьких. От цей гудзик тигр також доволі рідкісний. Його я отримала на початку вересня від Світлани Малевської. І ще я від неї отримала ось ці два гудзики. От із зображенням коней. Ви навіть не уявляєте, як я була рада і як я була вдячна, тому що у нас ці гудзики доволі рідкісні. І як я була рада, коли мені вдалося придбати ось цей гудзик. Так, це верхні більші гудзики, це з кіньми, скажімо так. А ось цей це з оленятком. І от, якщо чесно, так, ці гудзики, вони більш старіші, десь 50-ті, 60-ті роки, можливо, 70-ті, але от старіші гудзики. І мені здається, що ось ця серія, яку я вам тільки що показувала, вона є послідовником цієї серії. Так, ось дивіться, бачите? Бо ще ж є, це вже ж більш сучасні гудзики, чи це десь 80-ті роки. От. І є ж так з такої серії ще оленятко. Я його шукаю. Так, ну от як бачите, одна посилочка – це розчарування, друга – це велика радість. <laughs> І одразу закрила декілька моїх маленьких підколекцій, ну, тому що серії гудзиків. Так, я чекаю ще один гудзик виробництва Радянського Союзу з ведмедиком. Він також доволі рідкісний у нас. Я не знаю, чого дитячі гудзики такі рідкісні. Ну, можливо, дитячий одяг більш прався, вони більш бились. І там також я вже зібрала майже цілу серію і покажу вам її. Тож, ще раз вітаю всіх з новорічними святами. Заходьте на мій канал, я дуже-дуже вам рада. На все добре!